Китай знову вийшов за межі уявного. В небі з'являється силует, який фіксується лише найуважнішими спостерігачами. Жодних офіційних заяв, жодних зливів інформації та гучних заголовків. Ім'я chengdu J тридцять шість, але у Вашингтоні й Брюсселі тиша, наче цього літака не існує. Чи це дійсно незнання? Чи, можливо, мовчання – це ознака того, що вони вже знають значно більше, ніж ми думаємо? J тридцять шість не просто ще один китайський винищувач, це повітряна тінь, створена з урахуванням найсучасніших принципів малопомітності, безхвосте літаюче крило для мінімальної радіолокаційної помітності, повітрозабірники Divertless Supersonic Inlet, які зменшують теплову сигнатуру та покращують надзвукову ефективність, внутрішні відсіки озброєння, де можна приховати ракети класу повітря-повітря з дальністю понад триста кілометрів, потенційна інтеграція лазерних систем та електромагнітної зброї, штучний інтелект для координації з роєм дронів, які можуть відволікати П П О ворога або проводити розвідку в режимі реального часу.